Облаштування міста – це не лише привід для нарікань, а й можливість організувати простір, у якому буде комфортно кожному. І про те, як це робити правильно, говорили на майстер-класах та лекціях Урбанфесту.
Подобається, що місто йде вперед, місто стає більш таким європейським, цікавим, і дуже хотілося б, щоб такі ініціативи, ну, їх було більше, щоб воно насправді розвивалося саме в цьому напрямку.
Цікаво, де молодь збирається і куди вона рухається, ну, якби спілкування, знайомство з молодими людьми. І взагалі сама тематика фестивалю цікава, тому що це розвиток міста, це те, який ми можемо вклад зробити, і, ну, це саме те, що я переживаю.
Хотілося б, щоб дійсно такі всякі творчі, креативні ідеї, які, щоб люди залучались до створення свого міста. Ну, тому тільки обома руками за, ногами за.
На насичену програму фестивалю організатори не витратили жодної копійки з міської скарбниці. Усе за добровільні внески і підтримку активних рівнян. Саме тому цей фест – це доказ того, що молодь може і хоче розвиватися по-сучасному, власноруч організовуючи дозвілля.
Ідея є показати мешканцям Рівному, що місто не повинно закінчуватись у них в помешканні. Місто треба виносити, комфортні умови створювати не лише в себе вдома, не лише на себе на подвір'ї, а створювати їх в всьому місті, щоб нам було приємно виходити з дому, нам було приємно проводити час в парках, проводити час на вулицях, в кафе. Тобто, щоб нам від міста ми отримали задоволення.
Одне з основних завдань проекту – створити мистецький простір у дворику на Словацького 3А. Візуалізований план вже є, однак активісти відкриті до нових пропозицій усіх рівнян. Організатори переконують, завдяки коштам усіх активних і небайдужих цей куточок міста стане платформою для нових арт-проектів. Анастасія Бачук, Роман Мельничук. Новини Рівного.